Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про нитьовий ліфтінг піхви та промежини, що воно таке і кому він буде потрібний, а кому краще брати інші варіанти. Ну, скажімо так, дуже багато відео ми вже розповідали про те, що багато жінок мають скарги на те, що вхід у піхву став не таким, як раніше, що є певне зяяння, розходження м'язів, які знаходяться по бокам від піхви. Пов'язано це з чим? З тим, що, на жаль, є такий приємний момент в житті, як вагітність та пологи, але є неприємні наслідки, ну, така плата за материнство, коли розтягуються тканини, розриваються, і найчастіше після пологів або після дуже значних фізичних навантажень, навіть у жінок, які не народжували, виникає проблема, коли зяє вхід у піхву. Тобто гінеколог дивиться, що в принципі немає опущення стінок особливо. Більш-менш передні і задні стінки нормально розташовані, пролапсу немає. Але є проблема в кріпленні м'язів. М'язи, які були розташовані ось приблизно так, як я пальцями показую, вони розташовані трошечки більш паралельно, тому що сухожильний центр промежини, який знаходиться якраз між задньою спайкою та анусом, міцна структура така, вона розривається під час пологів і м'язи просто втрачають своє нормальне кріплення. Розходяться, розриваються, відриваються інколи і розтягуються і розриваються тканини самого сухожильного центру промежини. До чого це може призвести? Ну, незадоволеність статевим життям, тобто ви та партнер відмічаєте, що немає контакту, на занадто широкий вхід у піхву. Потрапляє повітря під час фізичних вправ, що імітує, ви знаєте, звуки не ті зовсім, які хотілося би чути. Через це обмежується фізична активність, жінки перестають ходити в спортзал через це, неприємно. Ну, це основні дві проблеми, в принципі, ну, інколи буває відчуття інородного тіла, але це вже більше про випадіння стінок і опущення стінок піхви, не про це сьогодні мова. Для того, щоб якщо у вас ізольована тільки проблема з м'язами та з сухожильним центром промежини, в таких випадках може бути корисним так званий нитьовий ліфтінг піхви, коли без розрізів, на відміну від класичної хірургії, немає фактично розрізів, тільки маленькі крапочки робляться скальпелем, це навіть не розріз, там два шва фактично мінімальних, які самостійно розсмоктуються, тобто швів у вас зовнішніх немає. Спеціальним чином проводяться спеціальні нитки, які мають насічки, Вони створені з матеріалу, який тривало розсмоктується, і забирають ряд м'язів, основний там поперечний м'яз промежини, поверхні та глибокий, і кілька інших м'язів, збирають і підтягують до центра промежини. За рахунок того, що таке стягнення, стягнення існує досить тривалий час, до року приблизно розсмоктуються ці нитки, формуються сполучно-тканинні тяжі, які потім формують таке кільце, яке утримує м'язи в нормальному положенні. Тобто, якщо проблема в відриві м'язів, надривах, розтягненні на вході у піхву, проблема у сухожильному центрі промежині і немає пролапсу, ця процедура ідеально підходить для вас, тому що вона стягує вхід у піхву. Було так, а стає так. Якщо у вас є ще пролапс, там, опущення задньої і передньої стінки піхви, цього може бути недостатньо, щоб прибрати всі анатомічні та функціональні проблеми, які у вас можуть бути. В таких ситуаціях ми обираємо класичні операції. Або інколи ми обираємо е, нитьовий ліфтінг піхви як компроміс. Наприклад, ви народили дитинку, ви хочете хоч щось зробити, ну, у вас є пролапс передньої задньої стінки невеликий, але вам хочеться хоча б звузити вхід у піхву, щоб це було швидко, щоб швидко відновитися та потім народжувати вагінально в майбутньому. В такому випадку можна також зробити поки що нитьовий ліфтінг піхви, там через пару років народити ще дитинку, а потім вже зробити повноцінну пластику. Тому що якщо ми зробимо пластику передньої, задньої стінки або, або більш складні якісь операції на, на фасціях та зв'язках, які утримують стінки піхви та матку в нормальному положенні, то після такого зазвичай все ж таки кесарський розтин ми рекомендуємо, тому що є ризик серйозних ускладнень після таких операцій. Після нитьового ліфтингу, в принципі, ризик невеликий, тому можна зробити ліфтинг і як компромісний такий тимчасовий метод усунення проблем можна його також розглядати. Безумовно, якщо ви не впевнені, що вам треба, краще прийти на офлайн консультацію і разом з вами, щоб ми подивились, наскільки проблема у вас виражена і що для цього треба зробити. Дуже часто я бачу на прийомі, наприклад, приходить жінка і їй просто потрібно медикаментозно призначити препарати для усунення симптомів. Наприклад, жінка часто ходить в туалет, гіперактивний сечовий міхур. Таблетованими препаратами це лікується, не треба взагалі операцію. А інколи приходить на нитьовий ліфтинг, і ми бачимо, що в неї шийка матки з піхви торчить. Ну і треба робити операцію по поверненню матки в нормальне розташування, і це вже лапароскопічна більш складна, більш, набагато більш складна операція, вона потребує і більше витрат матеріальних і госпіталізації, в принципі, обов'язкової. Тому краще звернутися все ж таки, це варіант, ми пробували, чесно вам кажу, онлайн-консультацію, ну, але ну, онлайн не дуже добре розглядати геніталії. Я десь сиджу, а ви там щось демонструєте, погодьтеся, не дуже. Треба огляд все ж таки. Тобто, якщо пролапс, нетримання сечі, то з наповненим сечовим міхуром приходьте на звичайну консультацію, краще пізніше, але прийти на звичайну консультацію. Якщо проблема там неплідності, тактика, у вас є результати аналізів, гістологія, там, ендокринна гінекологія часто, це можна робити онлайн. А це, запам'ятайте, будь ласка, офлайн. Все ж таки огляд піхви, опущення, випадіння треба дивитись в офлайн режимі. На цьому я свою розповідь закінчую. Я впевнений, що ви підписалися на наш канал і на всі наші соціальні мережі, але якщо ви це не зробили, я трохи здивований, майже розчарований, але ви вже, вже можете це зробити зараз, і якщо ви зараз прямо протягом трьох хвилин це зробите, я нормально, нормально буду, пробачу вам цю таку погрішність. На цьому все. До нових зустрічей.